У Львові водій спустив штани перед копами і в них на очах підмочив репутацію патрульної машини. А у Рівному керманича оштрафували за неповагу до захисників. Леопард ЗСУ знищив цілу колону бронетехніки окупантів. Ізраїль передає нам свої патріоти. Дві третини працівників ТЦК придатні до служби на фронті. США створить захисний залізний купол та корпоратив, яким він має бути. У Китаї директор засипав своїх співробітників 8 мільйонами доларів. Про це і не тільки поговоримо далі, а ви обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Спустив штани перед копами, а потім ще й підмочив репутацію патрульній машині. Таку доволі дивну поведінку водія зафільмували у Львові. Так, ви все правильно зрозуміли. Чоловік, який влаштував ДТП, махав своїм статевим органом перед копами. Поведінка пояснюється станом керманича. Він п'яний, в зюзю. Надув цей недоексгібіціоніст на драгері аж 2,5 проміле. Одним протоколом про ДТП тут не обійшлося. Не знаємо, під чим був наступний персонаж, але адекватно його поведінку теж не назвеш. В Одесі чоловік посеред дороги заліз на чужу тачку і то скакав на ній, то лежав, а потім навіть і катався на ній. Верхи. За неповагу до загиблих штраф. У Рівному оштрафували водія, який їхав під час хвилини мовчання. Всі інші водії за сигналом регулювальника зупинилися, але цей вирішив, що йому це не треба. Поліція водія знайшла, він заявив, що спізнювався. Утім, такі виправдання не подіяли, і штраф у 510 гривень платити все ж доведеться за порушення сигналів регулювальника. Бізнес за ґратами. У столичному СІЗО викрили схему збуту наркотиків. Організував її злодій у законі. За наркотрафік відповідали 7 учасників кримінального угрупування і на замовлення постачали у СІЗО сильнодіючі лікарські засоби та психотропи. У самому СІЗО наркобізнес підтримував лише один затриманий, а наркотики йому передавали через паркан. Один леопард проти цілої зграї. Ні, це не історія для Discovery, а хроніки війни. Під Покровськом одним єдиним танком «Леопард-2» вдалося знищити цілу колону ворожої бронетехніки. Рухалася вона польовою дорогою у спробах штурмувати селище, але наш «Леопард» виявився спритнішим за російських вояк і бив прямою наводкою з-під прикриття будинків селища. Результат роботи блискавичний – влучання у 5 бронемашин з десантом окупантів. Лопати проти дронів, калічполки у штурми, а тепер ще й «Жигулі» для прориву. Російська армія дивує інноваціями і придумує фронтові ноу-хау. Тепер окупаційні вояки на передку їздять на рожевих «Жигулях». Ба більше, гордяться цим, мовляв, «Жигулі» – це машина. Не їздив на «Жигулі», на штурм ти не мужчина. Детальніше про таке покращення у сюжеті.
В атаку на стареньких «Жигулях» чи «Ладі». Тепер для так званої другої армії у світі це стало реальністю. Ось один із останніх яскравих прикладів на Луганському напрямку. Визволителі рвуться у прорив на рожевих «Жигулях».
Запаси військової техніки у росіян стрімко виснажуються, і їх неможливо поповнити. Тож єдине рішення – цивільний автопром.
Автомобілі «Лада», не лише моделі «Жигулі», а й трохи потужніші «Ниви» почали у великих кількостях з'являтися у російських штурмових підрозділах, оскільки кілька місяців тому запаси бронетехніки стали виснажуватися.
Причина таких втрат – це українські дрони, які на передовій влаштовують справжнє полювання, щойно з'явиться хоча б один російський танк.
По данным российской стороны, у Украины тотальное превосходство в FPV-дронах. Именно это позволяет силам обороны Украины нейтрализовать численное преимущество противника в тяжелой бронетехнике.
У новій публікації американського видання Forbes стверджується, що використання армії РФ «Жигулів» може стати переломним моментом.
Коли восени минулого року перші російські штурмові групи сіли у свої «Жигулі» і вирушили в майже самогубні атаки по нейтральній смузі, що патрулюється безпілотниками на сході України, можна було списати атаки «Жигулів» на поодинокі випадки, скоєні найвідчайдушнішими і позбавленими техніки російськими підрозділами. Малювати таку райдужну картину для зусиль російської армії з механізації вже неможливо. З втратами бронетехніки та іншої важкої техніки, що перевищують 15 тисяч атак «Жигулів», стають все більш поширеними.
Втрати бронетехніки армії РФ приблизно 6 тисяч одиниць на рік. Раніше Кремль заповнював ці втрати з консервацією радянської техніки, але зараз її майже не лишилося, бо ці запаси не безмежні.
У Российской Федерации есть на данный момент возможность производства тяжелой бронетехники до 200 единиц в год. Но с учетом потерь на линии боевого соприкосновения это данные минимальные, которые не решают даже тактического уровня задач оккупационной армии в Украине. Поэтому российские ВПК на данный момент приоритет отдает не производству, а, соответственно, восстановлению бронетехники. Следует отметить, что в основном это старые танки, это Т-55, Т-54, Т-62, Т-72.
Звичайно, штурми 2025 року відрізняються від штурмів на початку повномасштабного вторгнення, тому що окупант зрозумів, що великі механізовані прориви призводять лише до великих втрат у техніці та живій силі. Але атаки на «Жигулях» також свідчать, що армія РФ досягає критичної точки в питанні відновлення техніки.
Нормалізація нападів на ладах – явна ознака того, що цей переломний момент пройдено. З кожним днем все більш масштабної війни Росії в Україні у росіян буде все менше бронетехніки, і вони все більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки військ у бій.
Їхати в атаку на «Жигулях» – це явно білет в один кінець. І чи хоче цей щасливий квиток витягнути російський солдат, вирішувати тільки йому.
Паніку відставити час ще є. Після новин про необхідність до 5 лютого оновити дані всім обмежено придатним для продовження бронювання від мобілізації, які, м'яко кажучи, шокували чоловіків, у Верховній Раді заявили, що на перебронювання своїх працівників критичні підприємства мають трохи більше часу.
Нічого не буде з 1 березня. Це одразу, бо якась пішла трохи виклана інформація. Справа в тому, що на початку грудня була прийнята оновлена постанова 1332, яка вносить зміни до постанови 76, яка визначала, що після того, як був проведений відповідний аудит критично важливих підприємств, відповідним центральним органом виконавчої влади було дано доручення у 10-денний термін розробити оновлені критерії визначення критичності всіх підприємств, а підприємства повинні були до 28 лютого, наскільки пам'ятаю, пройти відповідно оновлення критичності, а далі бронювання своїх працівників. Я про це вже казав і писав, але після того, як я розібрав сам цей механізм і зрозумів, що буде відповідний провал 72 години, про який я писав, і в цьому провалі, на жаль, підприємства, які визначені критичними, не зможуть забронювати своїх працівників. Кабінет міністрів України, дякую, що за це дослухався до цього, і таким чином вже <clears throat> оновлення бронювання може бути, вже воно відкрито, тобто підприємства повинні пройти оновлення критичності за новими критеріями, це раз, а вже з 22, наскільки пам'ятаю, січня відкриється відповідний механізм, коли вони можуть через додаток, через платформу «Дія» бронювати своїх співробітників до 1 березня.
Ви точно чули, а може і самі маєте претензію до працівників ТЦК, мовляв, чому ви самі не воюєте. Одразу зазначимо, що серед військкомів є певна кількість людей, які повернулися з фронту після поранень, і цей факт не можна заперечувати. Але, як стверджують депутати, їх кількість незначна, а здебільшого, на переконання народних обранців, у ТЦК сидять ті, хто ніколи не воював і цілком міг би служити у бойових умовах.
Не так багато, виявляється, у нас обмежено придатних або цивільних осіб працює несе службу в ТЦК. Тому що от я запитала інформацію в Мінобороні, і мені надали інформацію про те, що десь третина тих військовослужбовців, які зараз перебувають в особовому складі терцентрів комплектування, вони обмежено придатні або непридатні, там проходять ВЛК. Але, ну і там частина цивільні особи. Але Дві третини – це особи, які придатні до проходження військової служби.
А що ви думаєте з цього приводу? Розкажіть нам про це у коментарях. А ще підпишіться на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка. Бути чи не бути? Останнім часом дуже багато провідних світових ЗМІ писало: Ізраїль передає Україні військову допомогу. У Тель-Авіві від цих гучних новин відхрещуються, але ось знову. Вже американське видання Axios пише, що зі складів Ізраїля США таємно передає Україні 90 перехоплювачів для систем ППО «Петріот». Зберігають їх поки на складах у Польщі, але вже до кінця тижня перехоплювачі мають бути в Україні. Але Ізраїль і Америка фігурують поряд не лише у питанні допомоги Україні. За прикладом Ізраїля, президент США Дональд Трамп наказав створити залізний купол в Америці. Що він мав на увазі та як виглядатиме захисна парасолька, розповімо у сюжеті.
Президент США Трамп підписав указ про створення американського залізного купола.
Негайно розпочати будівництво сучасного щита протиракетної оборони «Залізний купол», який зможе захистити американців. Ви знаєте, ми захищаємо інші країни, але ми не захищаємо себе. І коли Рональд Рейган хотів зробити це багато років тому, на щастя, ми не мали технологій. Тоді це була концепція. Але зараз у нас є феноменальні технології. Ви бачите це в Ізраїлі. На них летять сотні ракет. Вони збивають майже кожну з них. Я думаю, що Сполучені Штати мають на це право. Все вироблятиметься прямо тут, у США, на 100%.
Експерти відразу ж заговорили про те, що покупка ізраїльської системи не спрацює або буде непомірно дорогою, оскільки територія США в рази більше за Ізраїль. Крім того, комплекс призначений для ураження ракет малої дальності, а для США найбільшу загрозу становлять міжконтинентальні балістичні ракети.
Межконтинентальная защита – это совсем другое. Никто не будет переделывать этот купол железный, потому что там есть другие системы. Это фактически надо создать новый комплекс. И это ни к чему. И поэтому у них есть Патриоты, у них есть АТХААД система, у них есть Aegis у американцев противоракетные, которые как раз и будут и разрабатывались и будут выполнять такого рода задачи.
Система «Залізний купол» була розроблена Ізраїлем за підтримки США. Вона спеціалізується на збиванні ракет малої дальності. Ізраїль стверджує, що коефіцієнт успішності її роботи становить понад 90%.
Использование батареи железного купола дает нам возможность атаковать, и Цахал уже атаковал сотни целей. Их скоро будет больше тысячи. Железный купол – это самая влиятельная военная система, которая у нас есть. Она ежесекундно спасает жизни людей. Естественно, мы не пытаемся перехватить каждую ракету, если она должна приземлиться в море или на открытой местности. Мы не тратим впустую ракеты-перехватчики.
Тому Трамп наймовірніше й мав на увазі, що США, використовуючи досвід Ізраїлю, створить власний купол із власне розроблених комплексів протиповітряної оборони. Но ізраїльські системи можуть купити для інших цілей.
Если Трамп имеет в виду, что ему надо будет выполнять задачи, значит, ну вот морской корпус морской пехоты. У них это как один отдельный вид вооруженных сил, потому что эти задачи морские пехотинцы выполняют по всему миру. И вот именно им в первую очередь как раз нужна мобильная, она на колесах, эта система, которая будет прикрывать с воздуха от такого вида средств воздушного нападения.
Тим більше, що у новообраного президента США своє бачення того, якою має бути політика країни найближчими роками.
Какой жесткий был разговор премьер-министра Дании с Трампом совсем недавно по поводу Гренландии. Мы знаем его претензии там к Панамскому каналу, а там китайцы как бы заходят, ну, взаимоотношения по свету, разное видение его. И для выполнения такого рода задач, конечно, как раз нужен именно такой комплекс.
Створення американського залізного купола – одна з передвиборчих обіцянок Трампа. І те, що новообраний лідер США у перші дні роботи вже ухвалює реальне рішення – однозначно позитивний сигнал.
Преміальні, на які ми заслужили. У Китаї роботодавець хотів віддячити працівникам за роботу та підвищити мотивацію. А тому влаштував лотерею на 8,2 мільйона доларів. Розіграв її між 30 кращих із найкращих. Цю купу грошей висипали на стіл і за умовами, хто скільки бере за 15 хвилин, стільки й забере з собою. Найспритніший чоловік нагріб аж 14 тисяч доларів. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!